Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Давненько вже не знімала нічого такого. Вирішила вам зараз так швиденько показати свої рослинки, які поки що ось тут так розміщуються на моїй полочці, яку я недавно стелажі придбала, тому що трішечки зараз не вистачає часу, як кажуть, привести це все до ладу. Хотілося і хочеться мені, хочу купити ще світлодіодні стрічки, які хочу повісити ось сюди на верх, але, на жаль, зараз трішки з фінансами скрутненько, тому поки що чекаю, <laughs> трішки чекаю. Тому хочу зараз вам швиденько так показати, що я тут розмістила, які рослинки. Ну, отже, подивимося. Так, ну, саме перше вгорі я поставила самі високі, можна сказати, рослини. Ось тут найвищі, тому що полка, вона не дуже широка. Я заміряла, не пам'ятаю, скільки тут між поличками сантиметрів, але високі рослини не вміщаються. Тому ось тут внизу, ось в мене стоїть сингоніум аглонеми, вони трішки отак видвинуті наперед, тому що повністю їх туди запихати не хочеться, тому що листочки будуть сильно опущені донизу. Отже, стоїть тут монстерка, звичайна, делікатесна. Ось так вона, такі листочки, поки що не ріжуться, такі невеличкі, ну, росте, все добре. Далі стоїть ось ця аглонемка моя, кріт, ця рожева. Аглонеми мені подобаються, вони не дуже примхливі щодо освітлення, тому навіть ось цій кріт, яка має такі рожеві красиві листочки, в принципі, їй тут нормально. Далі стоїть ось цей сциндапсус требі, мій красунчик. Ось такі в нього красиві листочки, ось такі гарненькі. Далі трошки пішли дрібніші, ну я, звичайно, думаю, що це за нестачі трішки світла, але вони поступово з часом починають збільшуватися. Тут стоїть зелена аглаонема Silver Bay. Ось такі в неї великі листки. В принципі, також вона все нормально тут почуває, он крутить собі нові листочки, от, все їй нормально. Поставила тут ось цей лісовий кактус. Весь час, тільки діло до нього доходить, я забуваю, як він називається. Лісовий кактус, Ну, вибачте, <laughs> вибило. Далі фікус, оцей Мелані, здається, такий гарненький, посаджений мною з манюпусінького череночка. Ось такий уже він виріс. Дуже подобаються мені його листочки, ось такі вони дуже такі лаковані, такі красиві, дуже гарненько виглядають. Ну, продовжує квітнути мій шлюмбергера, ось такий красунчик. Квіточки, звичайно, тримаються не дуже довго. Ось він, ну скільки це, другий день, мабуть, він квітне, і бачу, що ось ці квіточки, вже нижні листочки в нього починають трішечки в'янути, але ось тут у нього ще є багато новеньких пуп'янків, і він буде продовжувати квітнути і радувати своїм цвітом. Ось бачите, тут ще в нього є ось такі маленькі пуп'янки, ось манюсінькі ще наростають, тому я надіюся, що він ще буде продовжувати мене радувати. Так, ну тут на другій полиці стоїть монстера White, ну ця варігатна, варігатні, звичайно, в неї ось така невеличка, вона не дуже в неї проявлена. От, ну, бачу, що почали вже в неї рости корінчики добре, вона вже прийнялася, тому що вона посаджена була мною із зрізу. Тому спочатку вона в мене напускала корінці, а потім уже я її посадила. Тому поки що вона ось так два листочки в неї стоїть, поки що молодого там не бачу, ну, буду надіятися, що... Ну, я думаю, що я її переставлю на більш освітлене місце, тому що їй тут темнувато. Хоч тут лампа така в мене ось невеличка є, але все рівно. Так, ну це я тут бегонію свою рятувала. Оцю фіста, здається, вона називається. Ну, вона дуже швидко розростається, така зовсім непримхлива, але вона мені подобається. В неї ростуть, вона як розростається, дуже красиві великі листки, і вона досить гарненька. Так, це моя сансев'єрія, ось така красунечка. Точної назви я її не пам'ятаю. Це я своїй сестриці дарувала на день народження, а потім вона в неї напускала діточок, і вона мені ось таку діточку подарувала. І тепер вона буде і в мене. Так, фікус Алі, також посаджений мною з череночка. Я колись показувала, було в шоц у мене на роботі, я відрізала ось таку маленьку гілочку, вкорінила, і ось він собі росте, нормально себе почуває. Так, ну тут врятована також мною традисканція, здається, нанук вона називається, можливо, якось по-іншому, не знаю, з такими біленькими листочками, прожилочками. Ну, трішечки, звичайно, вона тут тянеться. Так, зараз ось така. Ну, тянеться, звичайно, до світла, бачите, нахилилася От, тому що ось така в мене Yellow Hill розрослася. Також красунечка, ну, та туди, де більше світла попадає, бачите, яка красива. Всередині чому, ну, почала трошки жовтити листки, ну, я думаю, це також, можливо, за нестачі світла. Ну, в общем, світлом треба щось вирішувати, тим більше зараз вимикають весь час, тому, звичайно, трішки проблеми зі світлом. Або поставити сюди свою фітолампу, у мене є велика, перенести з іншої кімнати. Рипсалідопсис, ось так, он ростить нову гілочку, ось таку, ось такий, ручка в нього така тянеться туди десь в сторону. Ось такий, ну трішечки бачу, щось він почав, ось кінчики підсихають, не знаю чому. Ну, в квартирі сухо. Сухо, стараюся вмикати, звичайно, і зволожувач, але все рівно повітря сухувате, опалення, звичайно, буде сухувате. Тут росте, он нарощує новий листочок, малесенький Silver Blush, мій антуріум <coughs> маленький. Хочу його пересадити. Вже купила ґрунту, все, треба намішати і хочу його, звичайно, пересадити в новий горщик. Так, тут ще одна така пухнаста бегонійка, ось такий філодендрон, також нарощує там нові листочки. Ось цей епіпремнум золотистий тут у мене ось такий. Ну, там кущик молоденький, я зрізи разом познасаджувала, і він собі там сидить. Так, ось така красунечка, також сансев'єрія, Кіркі Блю. Ось такий вже в неї виріс молодий листочок, і всерединці там росте молоденький також ще один. Так, не фокусує, тому що на задньому плані багато рослин, і він не хоче фокусувати. Ну, там всерединці є, росте молоденький листочок. Так, ще один сциндапсус. Ось цей піктус, здається, так називається. Схожий на требі, але це він, бачите, які в нього листки красиві, великі такі вони розмальовані, трішки по-іншому. Ну, а цей ось також я врятувала, тому що він у мене почав пропадати, потім я його перевкорінила. Ну, і він прийнявся, пустив корінчики і продовжує собі ось далі рости. Так, ну тут мої ехеверії, кажу вже правильно, тому що говорила колись ехверії, виправляють так, треба говорити ехеверія або чверія. От, ну, ось такі красунечки дві. Ось такі красуні. Так, ну і що? Тут ось у мене філодендрон сканденс. Ні, не цей, сциндапсус, чи як він? Ну, в общем, <laughs> так, ну ось такий, просто зелений, в'ється. Він висів у мене на балконі, ось так він, я його заплела навколо ну, опори, та, що вішається.
Ось так оплетений, але не знаю, мені б хотілося його, можливо, обрізати, перевкорінити. Ну, побачу, поки буде так, а там далі буде видно. Ну, ось почав, бачите, крупніші листочки, такі як сердечка красиві. Перші взагалі ось такі були малесенькі, тоді, коли я його вкорінювала, а ці вже ось такі красиві, трішки більші стали. Так, ну, на що ми? А, ехеверія. Далі епіпремнум золотистий, ось такий красунчик. Бачите, такі красиві-красиві листочки. Він в мене вже розрісся, тому що також якось він довго, так в мене, чи йому жара не подобалася, ще я не знаю, тому що він стояв на балконі і не ріс зовсім. А тут я його перенесла в квартиру і почав ось він розплітатися. Ось такі красиві в нього золоті листки, ну прямо красунчик. Так, ну тут далі мій черевичок, орхідея, щось ось листочок почав жовтити. Тут у неї он діточка пішла, це черевичок White Lady. Ось так. Але чомусь, що це в неї цей листок? Ну, в неї навіть ось тут, я бачила з пазухи, корінчики почали лізти. Не знаю, може за цього листок пожовтів. Ну, дітка, звичайно, он є. Ну, треба ближче достати, глянути, що там. Ну, моя оця сонеріла почала підсихати, друзі, да, ви казали, що вона любить кращу вологу. Вона в мене почала підсихати. Я її замотала в пакет. Так як світла зараз не дуже вистачає, вона почала скидати нижні листки. Тобто, ну, сильно волого їй стало. І ось залишились листочки тільки на вершках. Тому я поки що її ось так відкрила, подивлюся, як вона буде себе далі почувати. Якщо їй буде гірше, то, можливо, навіть я обріжу її перевкоріняти. Ну, тому що зима почалася, світлом проблеми, ну і, звичайно, починаються проблеми з рослинами. Ну, тут стоїть бегонія, ну ця бегонія не боїться нічого, коралова, росте собі, нові листочки ось пускає, все чудово. Тут у мене дитячий садочок із сукулентів, також ось тут наросла ехеверія, я вже і сестрі відрізала, також, бачите, це ж та сама, це їх повідсаджувала, цю ехеверію, ось так теж тут вона в мене сидить. Ну, тут що в мене, ось плавно видна оця красула, седум, там ось, ну, ось такі в мене тут сукулентики, тут опунція ось ця, я вже ту велика там в мене була, я віддала сестрі, а це собі таку маленьку оставила. Ось така також калізія, забула, як вона називається, в неї ось такі листочки трішечки із таким якимсь фіолетовим по краях. Ось тут також, бачите, прижилася, це я всунула просто гілочки, і вони прийнялися. Якщо чесно, я й не бачила. <laughs> Ось це тільки побачила. Так, це вчора занесла також ехеверія Лао, ось така в мене тут. І тут така ситкреазія, ця фіолетова, я обрізала, кущик там посадила, ну не знаю. Ну, аглаонема Марія, треба привести її трошки в порядок, тому що почала жовтити ось трішки листочки. Треба пообрізати.
Ця аспідістра, трошки в пилюці, також треба її привести. Там задній листочок десь аж, аж, аж. Ось, от, стоїть. Ось ще одна аглаонемка, ось ця Silver Queen, чи як вона там називається, не знаю. Макрофілум, сингоніум, ось такі красиві бархатні листочки. Ось, наростив. Ще один лісовий цей кактус. Так, ну і там внизу поки що нема нічого. Я туди хотіла зробити світлодіодні оці стрічки і поставити туди своїх малявок, ті, що в мене в боксах, але поки що не вистачає в мене на все часу і коштів, на жаль. Ой, ну тут ще вам покажу, як розростається мій ось цей Splendid фелідендрон. Ось такий красунчик. До речі, друзі, набрала із села виноградної лози. Ой, ай, стілець упав. Набрала виноградної лози і хочу поставити його на опору на цю виноградну лозу. Ось дивіться, які в нього листки чудові, красиві. Також тут кристаліну мій, я в якомусь відео сказала, боже, ну якось по-іншому, в общем, його <laughs> обізвала. Це не кристаліном. Ну, в общем, друзі, не пам'ятаю. Оцей кристалінум, оце Silver Blush, оце все, воно в мене щось останнім часом вибиває з голови. Ну, робота дається в знаки. Без канікул, знаєте, без нічого, ну, тяжкувато. Ну, ось цей епіпремнум я вам показувала, красунчик, дуже красиве листя. Ну, зараз напроти вікна не дуже гарно видно. Я вже так швиденько пустила стрілку орхідейка моя, мамин поцілунок. Там в мене сингоніум триколор, уже це так я по бистрячку, поки що не хочу затримуватися. Моя церопегія вуду, був великий кущ, я її перевкорінювала, і ось те, що залишилося, ну ніби пішла в ріст. Слава Богу. А то щось їй не подобалося, не знаю. Ну, почала, бачите, пускати нові листочки, надію, що вона відійде, все буде добре. Так, моя катлея, он пускає бутончики, вона в мене завжди квітне взимку. Ось такий вже розрісся величезний кущ. От, росте. Равен, Рейвен, заміокулькас. Адроміску занесла, он надимає свої листочки. Це моя лудізія. Також пускає діточок. Ось, дивіться, бачите, ростуть. Он ще одна отам, воно виростає, росте. Ця пустила. Ось тут я обрізала, дивіться, почала із обрізаного напускати. Погода в нас така страшне. Нема ні сонця, нічого, темінь, безкінечна темнота. Немає, в общем, настрою, нічого. Ну і дивіться, моя Ця Флоріда пускає новий листочок. Філодендрон. Ось бачите, наскільки він яскравіший за старий листок. Бачите? Ось такий гарненький листочок. Ось так. Ну, там, друзі, котлея моя, яка вже не хоче квітнути декілька років. Мій бурлемакс продовжує рости, щось пожовтив ось у листочки, щось або йому, не знаю, від вікна, може, холод йшов чи що, щось листочок трошечки ну, такий покоричневів. Орхідейка. Так, алоказія ніби росте, але щось не хоче пускати нових листочків. Ну, взагалі зараз рослини, вони впадають в сплячку, так, з настанням зими. О, тут у мене строманта, воно сидить на фітілі, нормально себе почуває. Ну, з настанням зими, друзі, да, рослини також впадають в сплячку, не дуже вони хочуть зараз рости. Ну, звичайно, ці щось під лампами, то я бачу, що вони собі продовжують тут наростати, якісь листочки пускають, щось десь, якісь процеси відбуваються, але все рівно не в такому темпі великому, як там весною. Ось осінню, в принципі, нормально вони себе почували ще на балконі, так? Але все рівно, десь щось квітне, десь щось росте, десь якийсь листочок новенький. От, ну, звичайно, переживаю, як воно далі буде з цим світлом. І ось хочу поїхати, будуть канікули, побуду трішки в селі. Ну, не знаю, будемо дивитися, якось щось думати. В общем, от такі новини, друзі. Всім мирного неба, міцного здоров'я, з прийдешніми святами. Скоро в нас Миколая, так, 6 грудня. От, тому, друзі, всього вам найкращого. До побачення!